Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами п'ятниця, а це означає, що у нас заняття з розвитку зв'язного мовлення. І сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш, який має назву «Прийшла весна» за допомогою мнемотаблиці. Послухайте спочатку віршик. Прийшла весна, зелена коса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер гілочки, співають солов'ї. А зараз давайте розглянемо картинки-підказки, які допоможуть вам вивчити віршик. Уважно дивіться. Погляньте, кого ви бачите на цій підказці? Так, це людина. Що вона робить? Вона йде, або ми можемо сказати прийшла. А ще хто це? Це весна. Тож ми з вами скажемо прийшла весна. Що ви бачите на цій підказці? Коло зеленого кольору та косу. Тож ми можемо сказати зелена коса. Погляньте, діти, що ви бачите на цій підказці? Так, це сад. А ось на цій це гай. Діти, а що підказує нам це зображення? Це квіти. А що відбувається з квітами навесні? Так, вони розквітають. Тож ми можемо сказати, сади розквітли і гаї. Що ви бачите на цій підказці? Це гойдалка. А це що? Це вітер. Діти, а що робить гойдалка? Гойдає. Тож ми з вами скажемо, гойдає вітер. Що зображено на цій підказці? Так, це гілочки. І остання підказка, кого ми на ній бачимо? Це дівчинка. Що вона робить? Співає, так. А що це за птахи? Це солов'ї. Тож ми з вами скажемо, співають солов'ї. Діти, послухайте ще раз віршик. Прийшла весна. Прийшла весна, зелена коса, сади розквітли і гаї. Гойдає вітер гілочки, співають солов'ї.
А зараз ви самостійно розповідаєте віршик. Дивіться уважно на підказки. Чудово, малята, ви великі молодці. Діти, скажіть, будь ласка, який віршик ми сьогодні з вами вивчали? Вірш має назву «Прийшла весна». Я дуже чекатиму на ваші віршики. Надсилайте мені їх.